Вправа 148. Розв'яжіть рівняння, де x змінна. Перше завдання b плюс 1, що множиться на x, дорівнює 7. Ну що ж, тут треба розглянути кілька випадків. Перший випадок, якщо b плюс 1 розглянемо, дорівнює 0. Записуємо перший випадок. Отже, пишемо, якщо b плюс 1 дорівнює 0. Тобто це буде, якщо запишемо у дужках b буде дорівнювати мінус одиниці, то мінус одиниця додати 1 якраз і буде 0. Якщо b плюс 1 дорівнює 0, то наше рівняння тоді запишеться як 0, тобто b плюс 1 дорівнює 0, що множиться на х, але це буде 0, і воно не буде дорівнювати 7. Тобто в такому випадку ми кажемо, що у нас при будь-якому значенню х ліва частина не дорівнює правій, бо зліва 0, а справа 7. Тобто таке рівняння не має розв'язків. Записуємо рівняння. Коренів немає. Є. Ну і потрібно розглянути другий випадок, якщо b плюс 1 не дорівнює 0. Тобто, в дужках записуємо b не дорівнює мінус одиниці. Тоді, як нам з першого рівняння знайти невідомий множник х, потрібно добуток 7 поділити на відомий множник на b плюс 1. Зараз вже на b плюс 1 можна поділити, бо b плюс 1 не дорівнює 0. Гаразд, розв'язали ми перше рівняння. Ну, а зараз переходимо до другого. 5 мінус b, що множиться на х, дорівнює b мінус 5. Можна помітити, якщо b дорівнює 5, то у нас буде рівняння вигляду 0, що множиться на х, дорівнює 0. Записуємо перше. Отже, пишемо, якщо b дорівнює 5, то пишемо 5 мінус b дорівнює 0 і b мінус 5 також дорівнює 0. 5 відняти 5 дорівнює 0 і 5 мінус 5 також дорівнює 0. Тоді будемо мати рівняння вигляду 0, що множиться на х, дорівнює 0. Тобто в такому рівнянні будь-яке число є коренем рівняння. Записуємо будь-яке число Є коренем рівняння. Рівняння. Є. Ну і другий випадок, якщо у нас b не дорівнює 5. Записуємо другий випадок. Якщо b не дорівнює 5. Якщо b не дорівнює 5, то 5 мінус b не дорівнює 0. І тоді ми можемо поділити на такий невідомий множник. Записуємо, отже, b не дорівнює 5, то отримаємо х буде дорівнювати добуток b мінус 5 поділити на відомий множник на 5 мінус b. І це дорівнює. Мінус ми можемо винести, наприклад, з чисельника. Якщо ми мінус одиницю винесемо, то в дужках у нас тоді залишиться 5 мінус b у чисельнику. І в знаменнику вийде 5 мінус b. Так, то 5 мінус b у нас скорочується. І це значення виразу буде дорівнювати мінус 1. Тобто коренем нашого рівняння, якщо b не дорівнює 5, буде число мінус 1. Тільки один розв'язок. Ну а якщо b дорівнює 5, то у нас розв'язків буде безліч. Переходимо до третього рівняння. Модуль b відняти 2, що множиться на x, дорівнює b плюс 2. Ну що ж, тут треба розглянути кілька випадків, якщо b дорівнює 2, і якщо b дорівнює мінус 2, і всі інші випадки. Ну що ж, три випадки треба розглянути. Пишемо перше, якщо b дорівнює 2. Якщо b буде дорівнювати 2, то модуль b також буде дорівнювати 2. Пишемо то, наше рівняння тоді запишеться. Отже, модуль b – це модуль двійки, це буде 2, відняти 2, що множиться на х, буде дорівнювати b у нас двійка, 2 плюс 2. Або 2 відняти 2 це буде 0, що множиться на х, буде дорівнювати 4. Таке рівняння не має розв'язків. Отже, коренів немає. Записуємо, що коренів немає. Тобто, якщо b буде дорівнювати 2, коренів немає. Друге. B в нас може дорівнювати мінус 2. Пишемо, якщо b дорівнює мінус 2. Давайте подивимося, як запишеться наше рівняння, то тоді у дужках буде модуль мінус 2, це буде також 2. 2 відняти 2, що множиться на х, буде дорівнювати. B у нас мінус 2, пишемо мінус 2 плюс 2. 2 відняти 2 це 0, що множиться на х, має дорівнювати мінус 2 плюс 2 це 0. Ну, у такому випадку у нас є безліч коренів. Записуємо, що так, будь-яке число є коренем рівняння. Пишемо. Будь-яке число є коренем. Ну і у всіх інших випадках, якщо b не дорівнює 2 і не дорівнює мінус 2, записуємо третю дію. Якщо b не дорівнює 2 і b не дорівнює мінус 2, то як нам знайти невідомий множник? Х буде дорівнювати добуток b плюс 2 потрібно поділити на відомий множник на модуль b мінус 2. Є? Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні, якщо у нас b дорівнює мінус одиниці, то коренів немає. Інакше записуємо х дорівнює 7, що ділиться на b плюс 1. Є? Друге завдання. Якщо b дорівнює 5, коренем є будь-яке число.
Інакше пишемо x дорівнює мінус 1. Ну і в третьому завданні у нас, якщо b дорівнює 2, коренів немає, b дорівнює мінус 2, у нас буде будь-яке число. І інакше x буде дорівнювати b плюс 2, що ділиться на модуль b мінус 2. Є?